Плануєте переїхати до Польщі з маленькою дитиною або вже думаєте про дитсадок, тоді вам точно буде цікаво дізнатися, з якого віку можна віддавати дитину до яслів, скільки дітей в групі, харчування та ціни в державних і приватних садках, за які пункти отримують прохідні бали для вступу до садку та як розвивають дітей вихователі. Мене звати Альона, я вітаю вас на каналі Personnel Service. Польські державні дитячі садки просторі і комфортні, з окремими спальнями і столовими, з великими спортзалами й ігровими майданчиками. Нерідко в садку є басейн, правда, приміщення не завжди нові, але, як правило, дуже добре відремонтовані та відмінно обладнані. Приватні дитячі садки найчастіше розташовані на перших поверхах житлових будинків або ж офісних комплексів. У них буває тісно, може бути відсутнім окреме приміщення для спальні чи ігрового майданчика. Діти, які сплять на пластикових підстилках на підлозі – звичайна картина для приватного дитячого садка. Потім ці конструкції приберуть під стіну, і спальня перетвориться на ігрову. Але ж, звичайно, існують приватні садки і більш комфортні. Наймолодший вік, коли дитину можуть віддати під опіку – шість місяців. Хоча, відверто кажучи, так рано віддавати малюків до ясел тут не прийнято. Більшість дітей йде до садка з двох з половиною років. Молодших теж беруть, але коштує це дорожче. Варто сказати, що кожна вікова група в садочках Польщі має свою назву. Першим етапом є жлобик. Українською мовою аналог цього слова – ясла. Тут дитина перебуває з шести місяців до трьох років, малюка можна залишати на повний або неповний робочий день. Як правило, ясла коштують значно дорожче, ніж групи для дітей старшого віку. Наступний етап – це przedszkola, яку дитина починає відвідувати з трьох років і залишається там до кінця навчального року, поки їй не виповниться повних сім років. Усі без винятку дошкільнята зобов'язані відвідувати зерувку, тобто нульовий клас. Дошкільну підготовку дитина може проходити у вигляді курсу в дитячому садку, початковій школі, де вона збирається далі вчитися, або в спеціальних групах, так званих дошкільних пунктах підготовки. Стосовно чисельності, можна зазначити, що в державних садках в одну групу зазвичай набирають двадцять п'ять-тридцять дітей. На таку кількість призначається один вихователь і дві помічниці. У приватному садку колективи менші – шість-вісім, іноді одинадцять-п'ятнадцять дітей. Працює один вихователь і няня, а в яслах буває, що і дві. До речі, якщо у вас вже є досвід відвідування польських дитячих садків, поділіться з нами в коментарях. У державних дитячих садках їжу готують на місцевій кухні, як і у нас. Ось приклад меню звичайного дитячого садка у Варшаві. На сніданок хліб з маслом, шинка, червона паприка і помідор.
На другий сніданок персик та смажене насіння гарбуза. На обід суп-крем з брокколі, кропом і петрушкою, різото з ковбасою та томатним соусом, салат з капусти і свіжого огірка, жовта паприка та фруктовий компот. У приватних садках не готують їжу, бо, як правило, відсутня обладнана кухня. Сніданки, обіди і полуденок у ці установи доставляє спеціальна кейтерингова служба, а батьки можуть замовити дитяче харчування по електронній пошті з меню, що надається фірмою-виробником. Ось приклад меню приватного дитячого садка в місті Познань. На сніданок пшенична булочка з полуничним джемом, фруктовий чай, сік, морква, яблуко, персик. На обід суп з макаронами, філе зі свинини, фаршироване овочами, картопля варена, салат з вареного буряка. На полудень коктейль із свіжих фруктів. Батьки, чиї діти встигли відвідати і приватний, і державний садок, кажуть, що в останніх з їжею трохи гірше. Меню не таке різноманітне й орієнтовано на харчування більш простого типу. Приватні дитячі садки можуть вибирати серед безлічі фірм, що надають послуги доставки дитячої кухні, а значить, їжа в приватних дошкільних закладах виглядає більш різнопланово і апетитно. Записатися в державний дитячий садок можна тільки через електронну чергу та виключно весною, незважаючи на те, що навчальний рік стартує з вересня. Під час подачі заявки кожній дитині нараховуються так звані пункти – бали, які потім підсумовує система. Якщо пунктів достатньо, претендента зарахують. Якщо їх не вистачає, то дивляться на укомплектованість груп. У приватний дитячий садок потрапити простіше. Запис не обмежується березнем-квітнем, а триває весь рік. Варто відзначити, що в хороший приватний садок, як і в державний, є черга, тому про надходження в дошкільну установу варто подбати завчасно. Скільки ж коштує? Оплата за дитячий садок складається з декількох частин: вступний внесок, фіксована щомісячна сума, харчування, доплати за додаткові години перебування та додаткові розвиваючі заняття. Державний дитячий садок вважається безкоштовним, але тільки перші п'ять годин на день. За кожну наступну годину потрібно буде доплатити в середньому два-три злотих на годину. За приватний садок доведеться викласти від шестисот злотих, але середня ціна майже в два рази вища – тисячу-тисячу двісті злотих на місяць. До речі, існують комбіновані дошкільні установи, де частину витрат несуть батьки, а решту суми компенсує держава. Особливо багато таких закладів у нових мікрорайонах, де проживає велика кількість родин з дітьми, а садків катастрофічно не вистачає. Харчування в державному садку також вимагає додаткових витрат від чотирьох до семи злотих в день. Правда, цю суму можна зменшити, якщо відмовитися від частини раціону. Наприклад, не брати сніданок, а поїсти вдома. Також не потрібно оплачувати харчування в ті дні, коли дитина була відсутня.
У приватних садках доставка харчування обійдеться трохи дорожче – від десяти до дванадцяти злотих на день. Але і тут діють ті ж правила. Платиш тільки за те, що купуєш. Вступний внесок по-польськи називається впісове і може становити від трьохсот до тисячі злотих. Ця оплата стягується раз на рік і не повертається, навіть якщо батьки передумали приводити малюка. Ці гроші йдуть на облаштування садка, до того ж, у приватний садок можуть попросити принести свою постільну білизну, ковдру та подушку. За їх чистотою повинні стежити самі батьки. Незалежно від того, приватний садок чи державний, розвитку дітей приділяється багато часу та сил. Кожен день проводяться заняття, які відповідають віку вихованців і програмі дошкільної підготовки. Діти займаються іноземними мовами, малюванням, ліпленням, аплікацією, музикою і навіть співом. За додаткову плату проводяться лего-конструювання, танці, шахи, карате чи айкідо і так далі. У приватних дитсадках часто проводять екскурсії. Дітей водять в зоопарки або парки розваг, знайомлять із музеями. У державних закладах такі поїздки рідкість, на жаль. Кому було цікаво і корисно, не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Якщо ще не підписані, підпишіться, щоб не пропустити наступне відео. З вами була Альона та канал Personnel Service. До зустрічі в наступному відео.